Друзі, привіт із сонячної Каліфорнії. З вами Мітридат Container Transport. І сьогодні я знаходжуся на нашому партнерському складі, де ми приймаємо автомобілі для подальшого завантаження в контейнери і відправку в Румунію, звідки наземним транспортом ми відправляємо автомобілі в Україну прямо до ваших дверей. Автомобілі за допомогою форкліфтів завантажуються в контейнери. Дуже багато автомобілів на нашому партнерському складі. Зараз мені вдалося знайти один з наших клієнтських автомобілів Honda CRV 2020 року. В доволі непоганому стані автомобіль. Тільки вчора отримали на склад і вже готуємо до відправки. Невеличкі пошкодження косметичні, але це легко виправляється професіоналами. Потребує внутрішньої хімчистки, інтер'єру. І, як то кажуть у нас в Америці, good to go. Ось таким чином завантажуються автомобілі наших клієнтів. Все акуратно запаковано, щоб уникнути пошкоджень при транспортировці. Доставка з аукціонів з усіх локацій. Забираємо авто протягом 24 годин. Якщо вам цікаво, ставте плюси в коментарях, і ми допоможемо вам з втіленням вашої мрії у реальність.